7 березня у Калуші відбулася дискусійна майстерня «Треті місця. Навіщо, що і як». Захід провели у рамках проекту «Київський діалог» за підтримки Міністерства закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина.
Коворкінги, хаби, молодіжні центри, альтернативні школи, поп-ап формати у публічних просторах, сквоти, бібліотеки, галереї та культурні центри. Всі ці фізичні простори об'єднує ємне поняття «місце впливу» або «третє місце» та ідея об'єднання різних секторів та груп для досягнення більш сталого позитивного розвитку.
Треті місця – це місця, в яких перетинаються різні люди, в яких вони комунікують. Це місця, не пов'язані з місцем роботи чи з місцем навчання, чи з домом. Це такі майданчики для комунікації. І зараз їх з'являється все більше і більше по всій Україні. Як вони працюють, як вони можуть допомагати тому, щоб громада більше спілкувалася, народжувалися креативні ідеї, інновативні. Про це ми будемо говорити сьогодні на деяких прикладах з України і не тільки з України.
Під час теоретичної частини майстерні учасників ознайомили із поняттями третіх місць, необхідними для них складовими і тим, як їх успішно поєднати. Водночас підняли питання, на чому можуть і не можуть заробляти треті місця. Практична частина передбачала роботу у малих групах і, власне, створення концепції третього місця. Експерти відзначили, що й на практиці у Калуші перші кроки для успішного третього місця уже зроблені. Майстерня відбулася у приміщенні Центру громадських ініціатив «Вільний простір».
Для нас це є така перший момент співпраці із організацією, яка представляє міжнародну співпрацю, оскільки «Київський діалог», вони співпрацюють із Німеччиною. Надіємося, що все буде цікаво. Також хочемо зауважити, що калушани дійсно зацікавилися цією темою. Я вважаю, що якщо навіть прийде на захід більше як 20 людей, це буде досить цікаво, оскільки тема нова, тема цікава і, що приємно, що вік зацікавлених людей також є різний. Тобто у нас є і молодь, і представники середнього віку, і старшого віку. Тому думаю, що для Калуша це важлива подія.
Тобто ви бачите перспективу, бо все-таки працюєте в громадському середовищі?
Звичайно. Звичайно, і цікаво, що те, що, в принципі, те, що ми створили, це якраз буде про те, що і буде діяти цей тренінг. Тому для нас, наша команда тут бачить для себе певний розвиток на майбутнє. Тобто ми хочемо зараз дійсно щось навчитися в тому плані, як правильно адмініструвати роботу діяльності, як правильно шукати кошти, як організовувати заходи. Тому для нас це дуже важливий цей захід.
Практика показує, що створення і успішний розвиток третіх місць відбувається не тільки у великих містах. Це можуть бути і містечка, і навіть села. Більше того, тренери переконують, що саме у невеликих містах є переваги.
Цей формат працює і на великі міста, і на маленькі міста. Я б сказала, що він на маленькі міста працює навіть краще, тому що в маленьких містах люди знають один одного, там швидше інформація розходиться про таке місце, і вони більш успішні в таких маленьких містах. Звичайно, що треба скоріше знайти правильний формат, як воно буде функціонувати фінансово, для того, щоб це місце було незалежне, щоб воно саме себе фінансувало.
Але, в принципі, в малих містах вони працюють навіть краще, ніж великих. Ми були нещодавно в Краматорську, трошки більше місто, ніж Калуш, але також місто з такими, яке стикається з такими кризовими питаннями. І там зараз за останні 3 роки народилося 3 таких місця. Кожне з них знайшло свою цільову аудиторію. Одне, наприклад, місце працює більше з програмістами і айтішниками, одне більше з молоддю, третє місце таке міжсекторне. І вони всі працюють, вони комунікують між собою, і їм вистачає також цільової аудиторії. Ми бачимо, наскільки теж вони допомагають таким суспільним змінам в місті.
Київський діалог – це унікальна німецько-українська платформа для діалогу і обміну досвідом, яка об'єднує активних людей зі сфери політики, бізнесу, медіа та громадянського суспільства Німеччини і України. У рамках проекту «Громадяни і розвиток міста» працюють і у Калуші. Майстерня – це вже третій проект, організований Київським діалогом у нашому місті від травня минулого року. До кінця року планують провести у Калуші низку заходів і уже взимку представити готовий проект розвитку для міста.
Передні два заходи були більш ознайомчі і була діагностика проблем громади. І саме під час цього заходу активісти висловили ряд побажань, які би вони хотіли, щоб тут ми провели заходи. Один з цих заходів якраз ми проводимо сьогодні. Це буде перший з великого циклу. Я наразі не буду казати, що ми плануємо далі, але це буде цілий цикл навчань з тим, щоб ми на кінець року вийшли з готовим проектом, який можна буде втілити, на який можна буде взяти кошти, не обов'язково грантера, можливо, міська рада, можливо, область, можливо, навіть подати на якусь з державних програм. Ось треті місця дуже часто звучали не тільки в Калуші, а й у всіх інших. І був вимога, як запит був від усіх міст, але найбільше хотів Калуш, тому ми приїхали спершу в Калуш, подивимося, як ми будемо працювати в інших трьох областях. Дуже приємно, що тут вже є, в принципі, коворкінг, є третє місце, головне тепер його розвивати правильно і робити його фактично, можливо, можна сказати, самоокупним для того, щоб він міг по максимуму проводити заходи. Сьогодні ви отримали досвід Івано-Франківська, але при бажанні ми можемо показати досвід і інших міст, менших, в тому числі університетів, і навіть міських рад, які, подаючи по 5-7 тисяч в рік, змогли зробити великий центр для молоді.
Тренери і менеджери проекту відзначають, що калушани активні і прагнуть змінити місто, розвиваючи його у європейському руслі. Маючи хорошу теоретичну і практичну підготовку, здобуту не в останню чергу